Сьогодні я граю в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Та ще й з нарешті челенджем. Я маю пройти якомога більше ночей за сорок п'ять хвилин. Ну, і тим паче я ще й граю в соло, що я ще ніколи не робила. Це оновлення з пораненим оленем. Тому сьогодні я побудую декілька ем, ліжок, я врятую оленя та ще й дітей. Тому дивіться до кінця. Буде три частини. Так, подивимося, де дитина. Я сподіваюся, щоб це був спідран. Ось туди. Я сьогодні ще, на жаль, без мишки, що мені ще більш невдобніше, бо це мені не зекономить часу. А ще, е, хто не знав, якщо ми врятуємо оленя, то тоді він нам допоможе з культистами, що я вважаю дуже великий плюс. О, клас! Прямо от перший сундук і найліпше, що може випасти. Хоча я б зараз хотіла більше бандаж, оскільки для того, щоб врятувати оленя, треба мати два бандажа і ще його чимось накормити. Так, я прийшла до дитини. Здається, один вовк. Він, да, один вовк, чи, можливо, навіть два, вони за картою. Треба буде другий рівень. А, шкода, шкода. Тому прийдеться їх просто так всіх побувати. Мабуть, треба було б скоріше просто розширити вогнище. Але так, ну, все одно. Ого, як там мені всього багато насипало. Оце так. Ви бачили, скільки в мене там цих, е, скажімо так, ковриків, як вони перекладаються. Е, шкуру, в общем, багато насипало. Я вважаю, що це класно. Я зараз подивлюся, може тут бандаж буде. Будь ласка. Мені бандаж потрібен. Револьвер, ну, можна ем, взяти цей пулі. Ну, я не певна, як воно перекладається, блін, все висипалося. Ой-ой-ой, скоріше, скоріше. Я б хотіла врятувати дитину ще до ранку, але, мабуть, це вже не вийде. Шкода, шкода. Ой, моє вогнище майже вже виходило. Але добре, що я все встигла. Хоча олень не мав на мене нападати. Хоча, ну, да, його б і так, і так не було б. Так, де там той вовк? А воно він там, ого, як далеко. А ну, йди сюди. Блін, так невдобно. Ну, щас. Та блін. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Не трогай мене, будь ласка. Я сундук не буду відкривати просто для того, щоб встигнути, будь ласка. А, ось олень, до речі, я його не бачила. Все, я встигла. Можу там походити, полутатися. І з'їсти моркву, бо я їсти хочу.
Фух, слава... Причепила на себе цього вовка. А якраз таки ось о і день. О, у нас там карнавал. Візьму одну зі шкур. По, е, потім. Я не зараз буду з е, трейдерщиком трейдитись, а пізніше, мабуть. Теж добре. Хоча я тоді не знаю, що я у нього буду брати. Але добре. Візьму собі їжу, трішечки поїм. Ну, е, у нас ще буде набагато більше з челенджами відео. І ще потім з моїми друзями. Наступний я хотів собі купити новий клас, але його дуже часто немає, тому так, подивимося. І, до речі, так, у нас сніжний біом, там було по сові видно. Ой, треба щось докинути в вогнище, а то воно скоро згасне. Я походила і полуталася, і може мені хтось сказати, чому у мене все ще перший день? Я подивлюся в сноубіомі, можливо, тут є якісь бандажі. Ні, там немає. Сподіваюсь, зараз на мене ніхто не нападе. Ніякі там не лисиці, не ведмеді. Боже, збав, якщо мамонт десь буде. Ось цю от ще каністру візьму. Якщо так у порівнюванні, взагалі мені сноубіом, тобто сніжний сноубіом, взагалі не подобається. Мені більше подобається вулканічний. Бо, по-перше, там немає ось цієї замерзальної фігні, по-друге, немає е, заметілі. Коли, хто не знає, е, коли там десь п'ятдесят днів пройшло, починається ще й з дощем заметіль, яка дуже набридає. Але якщо порівнювати створінь, то краще вже сова, ніж козел. Тому так. Зараз треба ще ем, нарубати дерев, щоб було, ну, якби можна було апгрейдити цю штуку, цю доску. І купити е, ліжко і сонячний годинник. І я не тільки встигла побудувати ліжко, а ще й, е, як воно називається, годинник сонячний та мапу. Зараз я піду трішки полутаюся, е, щоб розширити вогнище. О, добре, ось ця е, шахта, шахта. Мож, я, звичайно, сподіваюся на бандаж, щоб врятувати оленя. І найнепотрібніша річ у світі. Дякую. Ну, звичайно, вона потрібна, але її можна в цьому, в рибному домику, будиночку дістати. Ну, чи як він там називається. Ех, шкода. Ну, мені треба було просто пошукати цю мишку. І, і мій спідран був би набагато вдалішим, ніж це.
Звичайно, я не жаліюся. Серйозно, мені знову цей, те, що вже є. Тут мені ще вовк відчікував. Звичайно, я не жаліюся, але все одно було б краще, якби так. Я взяла б мишку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, альфа-вовки, вовки. Там ще дитина, треба буде запам'ятати. Тут, мабуть, нічого не встигну взяти. Кувальня, чи як воно це називається. Що тут? М- треба було, мабуть, взяти, але то вже не страшно. Ой, там вуглик. Скоріше, скоріше, скоріше. А ну, а там за мною хтось. За мною ніхто і не біжить. Чого я так спішила, але не страшно. Все одно, що в мене спідран. Зараз буде ніч. Бандаж! Я не вірю в цей бандаж. Нарешті, нарешті. Олень, я тебе зараз врятую, почекай тільки, я не знаю, десь там хвилинку. Ура, нарешті бандаж. Хоча треба буде знайти ще один, але це буде вже не так важко. Буду так трішки під'їдати ягідки на шляху, щоб я зараз не померла від голоду, а то буде дуже образливо, якщо я зараз помру від голоду. Хоча це тільки початок, але все одно. Так, я поїла. Ось це зараз сюди покладу. Олень, я йду. Я йду, зараз я тебе врятую. Е, треба висунути, мабуть. Вибач, що я по тобі потопталася, але це обов'язково. Так, ногу я йому полікувала, залишилося ще просто щось одне. Е, пойду сюди, бо я тут ще не була. Не буду більше по бідному оленю ходити. Е, я так впевнено ходжу, тому що ще немає сови, якщо я права. Буду з цим, з, коп'й... е, з коп'єм ходити, щоб на мене ніхто не напав. Я квіточку навіщо витягнула, не знаю навіщо. О, ще один вуглик, це добре. Чим більше вугликів, тим більше. Скоро вже буде у каністра. До речі, там ось ця от миша, в неї там очі світилися. Треба буде туди сходити, щоб... Ой-ой, альфа-вовк. Щоб взяти сундук. Та ще й ця будівля. Окей, добре, я візьму, мабуть, тільки броню. І тут, я думаю, я вже буду закінчувати першу частину. Дякую, що дивилися, і до скорого!